Вітаю вас, друзі! Як ми знаємо, ситуація на фронті вкрай важка, хоча й контрольована. Причому вона не змінюється вже кілька останніх місяців. Країна-агресор має в рази більше ресурсів, в тому числі людських, ніж ми, а наші західні партнери довго затягують рішеннями щодо виділення нам великих пакетів військової та фінансової допомоги. Дивлячись на це все, одразу виникає таке логічне запитання. А чи може Україна щось зробити, щоб різко змінити ситуацію, покладаючись в основному на власні сили? І як показують новини останніх днів, Україна може і діє. Вчора на сайті відомого британського видання «Спектатор» з'явилася нова стаття «Аналітика» щодо повномасштабної російсько-української війни, у якій автор каже прямо, що нова стратегія України б'є по Росії там, де їй боляче. Автор пише про те, що Україна веде проти Росії одразу дві війни. Перша війна – це, звісно, на фронті, ну а друга війна – це безпосередньо на території самої Російської Федерації. Причому саме останнє, тобто війна на території Росії, змінює правила гри та завдає агресору найболючіших втрат. Про що йде мова? Мова йде про те, що Україна, починаючи з травня 2023 року, почала наносити удари безпілотниками камікадзе типу «Шахед» по важливим об'єктам нафтової та газової інфраструктури країни-агресора. Перший такий потужний удар був нанесений 3 травня 2023 року по газовому терміналу в Тамані. Ну а дещо пізніше були ще удари, але самих таких два важливих удари, після яких з'явилися подібні статті до цієї статті в «Спектаторі», були нанесені нещодавно. Один з цих ударів – це, звісно, удар в Ленінградській області по терміналу «Новатек» у порту Усть-Луга. Ну і ще один удар – це удар, який був нанесений позавчора в Туапсе, коли прилетіло по нафтопереробному заводу Роснефті. Після цих ударів з'явилися статті і в наших ЗМІ, зокрема, є такі статті, що ціль нафта, що українські оперативні можливості ростуть. В попередньому випуску я також про це говорив, що Україна змінює стратегію і що Кремль чекають дуже погані новини. Але потрібно сказати і вірніше підкреслити, які ж підсумки з цих ударів і що очікує Україну, відповідно, країну-агресора. Автор статті у виданні The Spectator прямо пише, що безпілотники українського виробництва виявилися більш успішними в застосуванні власних санкцій щодо російської торгівлі вуглеводнями, ніж усі невдалі спроби Заходу обмежити ціни та ембарго на російський експорт.
Таким чином, Україна самостійно, за допомогою ударів власними безпілотниками, вона реально впливає на можливості експортні країни-агресора експортувати і нафту, і газ. І про це прямо пишуть експерти. Крім того, щодо цієї статті ще один з висновків – це те, що Росія має одну структурну вразливість, якої немає України. А саме те, що у неї величезна та розосереджена інфраструктура, яка унеможливлює захист кожного трубопроводу, заводу та мосту. Дійсно, територія цієї московської недоімперії, вона величезна. І повністю захистити це просто неможливо, тому що потрібно дуже велику кількість засобів електронної боротьби, засобів систем протиповітряної оборони, і Кремль не зможе цього зробити, особливо зважаючи на те, що йому потрібно стягувати засоби ППО, РЕБ на лінію фронту, до лінії фронту, а також він стягнув багато засобів в тимчасово окупований Крим. А захистити всі об'єкти, яких багато, які на значній відстані один від одного, просто нереально. Тому насправді ця московська імперія, вона в вразливому стані. А України немає таких подібних об'єктів, які можна було б відносно так вражати безпілотниками, цими шахедами, які б наносили Україні таку величезну шкоду, як Україна може потенційно нанести Російській Федерації. Тому ще один висновок автора статті. Саме глибокі атаки на життєво важливу інфраструктуру завдадуть дійсно шкоди Росії, а не нескінченна м'ясорубка на лінії контролю, яка просто знищує окупантів, яких Путін і більшість росіян вважають просто гарматним м'ясом. Атака в Усть-Лузі – це саме той вид асиметричної війни, в якому Україна перевершує Російську Федерацію. Це також може бути ключем до того, щоб зробити війну занадто дорогою та болючою для Путіна. Насправді це саме так, і в попередньому випуску я казав, що Україна змінює свою стратегію і що ці удари безпілотниками, вони дуже болючі для ворога. І саме по цій причині нещодавно Кремль перекинув системи протиповітряної оборони С-300 в Ленінградську область, а об'єктів на Росії таких подібних дуже багато, і удари вони дуже болючі. Тому очікуємо нових новин, спостерігаємо за розвитком подій, тому що далі буде. Проте є ще цікаві новини щодо безпілотників, тому що Україні однозначно потрібно нарощувати їх виробництво. Є сьогоднішня заява від міністра закордонних справ Литви, який повідомив, що Україна має намір перенести частину виробництва дронів до Литви.
Тобто, таким чином, за допомогою наших країн-партнерів, зокрема в даному випадку Литви, ми масштабуємо виробництво. Але не лише. Є ще вчорашня новина про те, що до коаліції дронів доєдналися Швеція та Велика Британія. Коаліція дронів зараз вона налічує 4 країни. Це Україна, Латвія, вже Швеція і Велика Британія. І, наскільки я розумію, це вже й Литва. Будемо очікувати, можливо, Польща, можливо, Чехія, можливо, інші країни, тому що нам потрібно ще більше масштабувати виробництво. Є у нас проблема велика зі снарядами, і за допомогою дронів ми можемо якимось чином компенсувати, можемо змінювати і свою тактику певним чином. З іншого боку, це, і що навіть більш важливіше, це удари по тилам окупантів, по їх об'єктах нафтової та газової інфраструктури. І ще одна новина щодо виробництва дронів – це сьогоднішня заява від міністра іноземних справ України Кулеби, який повідомив, що Україна і Данія проведуть форум оборонних індустрій, обговорять виробництво БПЛА. Звісно, Україна, вона виробляє БПЛА з комплектуючих різних країн. Причому щодо ударних БПЛА, я в попередніх випусках також говорив, наших аналогів шахедів, то ситуація наступна. В основному це комплектуючі наші, українські, є комплектуючі, наприклад, з Німеччини і Великобританії. І Україна намагається робити так, щоб зменшити свою залежність від поставок комплектуючих з Китаю, що також важливо. Тому, як ми бачимо, незважаючи на вкрай важку ситуацію, незважаючи на те, що як мінімум ще кілька місяців цього року нам буде вкрай важко, тому що окупанти мають перевагу, в першу чергу в людських ресурсах, мають значно більше снарядів. Як казав міністр закордонних справ України Кулеба, наш глава МЗС, що, на жаль, Північна Корея допомагає зараз Путіну більше, ніж наші західні країни-партнери, але тим не менш, Україна вистоїть і за допомогою цих асиметричних ударів, а також того, про що, до речі, сьогодні повідомили в Держдепі США, Україна планує контрнаступ навіть в цьому році. Тому все буде Україна. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.